Уже минуло півроку, Біле. Гадаю, ти маєш докладати більше зусиль.
Люба, ти так говориш, наче я взагалі нічого не роблю. Я щодня читаю оголошення про роботу, дивлюся в інтернеті, розпитую всіх, кого тільки можна. Не знаю, що ще я можу зробити.
Та добре, тільки не треба на мене кидатись. Просто я подумала.
Що, ти подумала, мій чоловік такий ледар? Ніхто не досконалий. Щось я не бачу, щоб ти ходила по людях.
Не роби з мене винну тільки тому, що не можеш виконати своїх обов'язків. Якби я знала раніше.
Так, прекрасно. Якби ти знала, то я і ти були би зараз де-інде. Туди зараз я і піду, де-інде. Пробач мені.
І ти мені.